Дуня Галушкіна обкрутила. Ні стида, ні сорому. Сама дівка до хлопця в хату прийшла. Варвара Петрівна ледь не заламувала руки через відчуття безвиході. Це ж треба. Її Іван ще й року попрацювати не встиг після інституту, а тут така біда. І де ти взялася на нашу голову? Не спинялася Варвара Петрівна. Чого стрибала в ліжко? Захомутати мого сина вирішила? Може, то й не його? Та ми ж жили разом, намагалася заперечити спантеличена Марина. Жили вони. То й що? Ну, поспав три місяці з тобою та й розбіглися. То нащо ж пускала? Чим думала? Точно не головою. Розходилася не на жарт Варвара Петрівна. Я ж думала, що ми вже сім'я. Сім'я? Це коли сватів засилають та розписуються, а тут одна розпуста. Оце ти, Іване, вляпався так вляпався. Син сидів на кріслі і поки мовчки дивився на двох жінок, що розмовляли про нього чи про його слід. А я що? Я женитись не обіцяв. Але ж я кохаю тебе, Ваню. Ой, давай без цього. От чого раніше не сказала, поки аборт можна було зробити. Іван явно був однієї думки з матір'ю. Іванку, я ж кохаю тебе, і ти казав, що любиш. Ну, любив, то й що? Я казав тобі, що хочу женитися? Казав, що хочу дитину? Ні, не казав, сама знаєш. І ти ж знала, що все контролюєш. Але це твоє дитятко. Невже тобі не шкода? Ой, не розводь сентименти тут, шкода, не шкода. Я не хочу дітей, не хочу, і ти це знала. То які до мене претензії? Чого до чотирьох місяців дотягла? Тепер доведеться набагато більше грошей на лікарів витратити. Та ясно чого. Захомутати тебе хотіла. Знову в розмову втрутилася Варвара Петрівна. Вона не хотіла з кимось ділити квартиру, ділити увагу сина, ділити життя. Просто не хотіла.
А воно? Нове життя вже билося, пульсувало, прислухалося до незрозумілих розмов. Воно ще не знало того страшного слова аборт. Воно не знало, що його не хочуть, не люблять ті, частинкою кого воно є, чий генетичний код несе. Воно хотіло просто жити, бо так закладено природою. Воно набиралося сил, міцніло, ставало дужчим. І в той момент, коли мама, мила, ніжна, добра і така тепла мама вже майже готова була погодитися із страшним вердиктом розлючених сусідів, воно, життя, легесенько ворухнулося. Уперше постукавши мамі, я тут. Ой! Ойкнула Марина від несподіванки чи від щастя, бо вона точно стане мамою.